Дякую за можливість виступити. І, як сказала Юля, нове життя проєкту ай ті бі в Україні – це програма «Бібліоміст», яка у дві тисячі дев'ятому році почне повномасштабну роботу. Програма «Бібліоміст» впроваджується за підтримки фундації Білла та Мелінда Гейтс, яка була створена у двохтисячному році і має штаб-квартиру у місті Сіетл у штаті Вашингтон у США. І е, ви бачите ось лінк на веб-сайт фундації. Філософія фонду Білла Гейтса дуже проста. Кожне життя є цінним. І фонд намагається зробити е, усе можливе, щоб е, люди відчували цінність свого життя і могли е, досягати своїх особистих та професійних цілей. І е, такою більш загальним завданням є зменшити нерівність у США та по всьому світу. У, у рамках цієї цілі фундація виконує три е, різні е, програми на, у таких трьох напрямках. Це розвиток сільського господарства, е, фінансова допомога бідним та програма «Глобальні бібліотеки». Програма «Глобальні бібліотеки» е, працює у, е, зараз у десяти країнах світу. Це Литва, Латвія, е, Ботсвана, Мексика, Чилі, е, Румунія, Болгарія, е, В'єтнам та Україна. І е, програма «Глобальні бібліотеки» має на меті е, оснастити е, бібліоте-, публічні бібліотеки сучасними інформаційними технологіями та навчити бібліотекарів надавати якісні е, інформаційні та комунікаційні послуги своїм користувачам, а також е, допомогти користувачам ефективно використовувати е, нові технології для вирішення своїх проблем та, е, влас-, та власного розвитку. Програма «Глобальні бібліотеки» впроваджується у тих країнах, які демонструють потребу у тех-, у технологічній підтримці, а також демонструють готовність до того, щоб інформаційні технології були впроваджені та готовність працювати за напрямками програми і забезпечувати довгострокові результати. От, е, Значить, на етапі планування програми, який закінчився у дві тисячі восьмому році, в Україні було зроблено дуже велике потужне дослідження стану публічних бібліотек у співпраці з Українською бібліотечною асоціацією, УБА, скорочення, я думаю, ви ще його побачите, та Міністерством освіти та культури, яке відповідає в нашій країні за бібліотеки. От, і в результаті цього дослідження були, було виявлено таку інформацію, що на сорок вісім тисяч населення в Україні є вісімнадцять тисяч публічних бібліотек, але лише десять відсотків з них надає безкоштовний доступ до комп'ютерів та інтернету для громадян. І лише двадцять відсотків усіх бібліотекарів в Україні вміють взагалі користуватися комп'ютером.
То для того, щоб і основна, особливо разюча різниця між бібліотеками в обласних центрах і в великих містах і сільськими районними бібліотеками. І в той час, коли у сільські, у міських бібліотеках, таких просунутих, доступ до інтернету став стандартною послугою, то в сільських бібліотеках найбільш стандартною послугою, яка надається, це сільський хор. Отож, щоб е, перетворити бібліотеки на е, місця е, розвитку і е, е, доступу до інтернету, який, як ми бачили з попередніх презентацій, є просто стає невід'ємною частиною нашого життя і роботи будь-якої організації, е, і розпочинається е, програма «Глобальні бібліотеки в Україні», яка, щоб замінити назву Global Libraries Ukraine, яка звучала би глюк, названа поетичним українським словом «Бібліоміст». План впровадження програми складається з таких чотирьох етапів. Перше – це, власне, забезпечення технологіями і обладнанням та програмним забезпеченням. Комп'ютери буде надано за фінансування фундації Білла та Мелінди Гейтс, а програмне забезпечення, як ви, мабуть, вже всі здогадалися, люб'язно надасть компанія Microsoft, за що їй велике спасибі. І другий такий етап впровадження програми – це освіт... це навчання. Власне, щоб не вийшло, як у тій басні Крилова «Мартишка і очки», що в бібліотеку завезли комп'ютера, він стоїть і покривається пилом. Ми плануємо навчити бібліотекарів користуватися інтернетом в їхньому щоденному житті і вчити користувачів бібліотек, відвідувачів бібліотек, як теж користуватися інтернетом. Також наступний етап – це розвиток організаційної спроможності. Як ми всі розуміємо, бібліотеки мають величезні ресурси, досвід і вже давно працюють в Україні. І тому ми хочемо, щоб вони також мали свою асоціацію, яка буде представляти бібліотеки, боротись, відстоювати їхні права і впроваджувати різноманітні програми після того, як програма «Бібліоміст» завершиться. І тому ми будемо розвивати організаційну спроможність Української бібліотечної асоціації, вчити їх, допомагати їм налагоджувати партнерство з іншими недержавними організаціями, які також пропонують навчання в сфері інформаційних та комунікаційних технологій, і спільне, заохочувати їх до впровадження спільних проєктів з різними громадськими організаціями, які працюють у їхніх регіонах. І щоб все це дуже довго і успішно працювало, нам не обійтися без державної підтримки. Тому співпраця з державними установами, а саме з місцевим та національним урядом, є також одним з завдань нашої програми.
Невдовзі буде оголошено, будуть оголошені конкурси бібліотек. Конкурс, є, буде два види конкурсів. Конкурс на створення тренінгового центру для бібліотекарів на базі провідних обласних бібліотек. Ми плануємо устаткувати обласні бібліотеки комп'ютерами і мати там тренінгові центри, в яких будуть навчатися як бібліотеки, так і будь-хто, хто буде мати потребу в навчанні інформаційних е, е, технологій. Е, Буде створено головний тренінговий центр на базі Державної академії керівних кадрів культури та мистецтва в Києві, де буде навчатися так, перша, перша така когорта бібліотекарів, які потім, відповідно, будуть навчати інших бібліотекарів, а також будь-кого на базі своїх тренінгових центрів. Планується, що тренінговий центр – це буде те місце, куди будь-хто зможе звернутися і кваліфікований спеціаліст-бібліотекар зможе навчити, як створити власний веб-сайт, як створити блог, як навчитися користуватися інтернет, інтернет-програмами та комп'ютерними програмами. Тому для недержавних організацій тренінговий центр на базі публічної бібліотеки теж зможе стати тим місцем, куди ви можете прийти і провести свій захід, і чомусь навчитися чи навчити бібліотекарів, відповідно поділитися власним досвідом і впровадити якісь власні проекти. І потім у понад тисячі бібліотек також будуть надані комп'ютери з програмним забезпеченням, щоб з особливим акцентом на сільські районні бібліотеки, щоб люди змогли отримати той доступ до інтернету, який зараз стає необхідною, необхідним для вирішення будь-яких життєвих справ. Програма навчання вже була розроблена, і вона складається з трьох модулів. Це перша основа комп'ютерної грамотності, такий стандартний курс для тих бібліотекарів, які ще ніколи не працювали з комп'ютером. Другий модуль – це модуль інтернет-послуг, інтернет як бібліотечна послуга, що робити, коли в бібліотеці з'явився інтернет, як можна пропонувати послуги користувачам і як полегшити роботу бібліотекаря. І третій модуль стосується більш менеджменту бібліотек і побудований на принципі, на такому ж принципі, як, мабуть, проходили навчання усі директори громадських організацій. Про це проєктний менеджмент, адвокасі, піар, маркетинг і так далі. І саме тут відкривається поле для співпраці між бібліотеками і громадськими організаціями, там, де вони можуть надати вам комп'ютери і простір, а ви можете поділитися з ними досвідом управління проектами. І навчання побудовано так, навчальна програма побудована так, що ми акцентуємо увагу не на самому навчальному процесі, а на досягненні результатів. І саме тому навчальна програма є гнучкою.
Ефективність її буде відслідковуватися завдяки дослідженням і постійному моніторингу розвитку тих учнів, які пройшли навчання, і відслідковуванню тих проєктів, які потім будуть реалізовувати ті, хто пройшли навчання. Навчальні програми будуть відповідати місцевим потребам. І якщо громадській організації, яка працює в тому чи іншому регіоні, треба якийсь спеціальний тренінг, ви зможете у співпраці з, з